Друзі, усіх вітаю на Ютубі 24-го каналу. Мене звати Анастасія Норіцина. І сьогодні разом з нами ваш улюблений військовий експерт Петро Черник. Пане Петре, ради вітати! Слава Україні! Героям слава! Ми працюємо в прямому ефірі. Тож я закликаю наших глядачів поставити свої вподобайки, пишіть коментарі, пишіть свої запитання до гостя нашого ефіру. Ну і звісно, не забувайте вказувати з якого ви міста. І звісно, роблю оголошення про те, що по всій території України нині оголосили повітряну тривогу у повітряних силах. Попереджають про загрозу застосування балістичного озброєння. Тож, друзі, будь ласка, прямуйте в укриття. І давайте ми будемо берегти нашу Україну, берегти своє життя. Кремль відкрив сьогодні нову сторінку введення війни, вперше запустивши. Міжконтинентальну балістичну ракету по території іншої держави росіяни атакували Дніпро з Астраханської області. Напередодні були чутки, що окупанти можуть атакувати Україну новою міжконтинентальною балістичною ракетою РС 26 Рубіж. Але чи була це вона поки що невідомо? Президент України Зеленський зазначив, що тривають експертизи. Пане Петре, я думала, що бити експериментальною ракетою, зокрема, з дальністю дії до 6 тисяч кілометрів по території держави, де всі завдання і так виконуються іншими типами ракет. Ну це, вибачте, за слово тупо. Але вочевидь немає меж поживіллю росіян. Що ви скажете? Ну я не погоджуюся із такою постановою питання, що це тупо. А що їм залишається? Дійсно відбувся історичний момент, що американці надали нам бити ракетами Атакамс по їхній так званій історичній території. Бо по окупованій території ми і так завдавали ударів. Росіяни її вважають своєю. Не забуваємо, що і Крим, і чотири наші області вони конституційно включили склад. Російської Федерації, але все ж таки, все ж таки, оця так звана історична інтериторія має має значення в ідеологічному, політичному і геополітичному сенсі. Це відбулося по факту. Чим росіянам відповідати в частині конвенційних ракет. Ми можемо перелічити переліч, переліч, всю номенклатуру, починаючи від пістолета Макарова. Закінчуючи старенькими танками Т-55, Т-54, не кажучи про більше ніж півтора десь, десятка ракет різних класів, найсучасніші Х-101, Х-47М2 «Кенджал» і доволі е старенькі «Точка-У», усе, немає більше нічого, а ставка піднята. І їм також треба цю ставку піднімати, і розуміємо не так сигналізувати зовнішньому світу, що вони готові до ядерного апокаліпсису, а ядерну док доктрину вони модифікували, як тримати в тонусі власне населення. Варіантів нема. Mm. класичний геберський принцип. Якщо пропаганда слабна, то вона стає явною. Вона не може стати явною, бо точне щось підозрювати, що цар не справжній, а ми добре знаємо, як закінчують тирани, коли вони втрачають владу. І підтримку населення. Непогано закінчуємо. Нагадуємо досвід Муамара Каддафі, якого убили в дуже, в дуже мерзенний спосіб язик не повертається це проговорювати. Саддама Хусейна повісили, голова відлетіла, Путін б'ється за своє життя. І вони обрали стратегію обкладеної фортеці. Як такої, і от ось власне населення треба тримати в тонусі. Не забуваємо, що це хижаки там у них наверху. Між ними також нескінченний бій за владу. А якщо дивитися в їхню історію, починаючи з Івана Грозного, бо на мій погляд, тоді оформилася ідеологія третього Риму, і тоді московити почали дивитися на себе як на імперську державу. До тепер то це нескінченна внутрішня бійня. Тепер у частині експериментальної ракети немає ніякої експериментальної ракети. Це оце треба Дуже важливо заакцентувати, бо знову купа кривочипні, що в них є якесь вундерваса, яку вони от от придумали. Ні, це ніщо інше як РСД 10 якщо це дійсно. Якщо це дійсно, РС 26 рубіж. Нічого інше як продовження можливо десь покращення модифікація старої радянської установки РСД 10 ПіОНЕР 1976 року народження. Ди дід є у відкритому просторі інформація, що вони є реінкарнували на початку нульових. Почали допрацьовувати. Отак, найімовірніше, кілька установок таки змогли довести до якогось розуму. Але і тут є певні питання. Тому на правду, а тепер скажу найголовніше треба дочекатися офіційної експертизи. Чому тому, що ці установки це 5 тисяч кілометрів дії? нема нижнього порогу, зразу 5 тисяч чи 6. А відстань з Астрахівської області до, до Дніпра 1200, трошки більше. Бо це питання велике, чи дійсно, дійсно змогли з з зробити нижчий поріг, від п'яти тисяч, а може, це все ж таки циркон, в який зуміли укласти роздільні е, боєголовки. Нема поки що однозначної тверезої твердої відстані. Відповіді, те, що це важка балістика, це точно, але чи це саме та частина, котра вже належить до ядерної міжконтинентальної частини балістики, поки що питання залишається відкритим. Якщо це дійсно так дійсно. Саме РС 26 був застосований. Тут є два моменти: росіяни показали вкотре, вкотре, що вони плювати хотіли на всі міжнародні домовленості, бо за цілою низкою договорів скорочення наступальних озброєнь цей комплекс РСД 10 бо він базовий, був виведений. За душки, і друге, якщо це дійсно так, то це в історії людства підкреслюю у перше часів, коли ракетоядерне озброєння почало розроблятися, це кінець 50-х, кінець 60-х. Ставка піднята, треба бути тверезним: ставка піднята. Питання, на який високий рівень і як будуть відповідати західні союзники, бо для нас не важить, що прилетіло, як прилетіло, воно і так до нас нескінченно летить. А, до речі, про те, як будуть відповідати союзники, а чи можуть вони а, зараз зокрема поставити нам ті системи ППО, які можуть і мають збивати міжконтинентальні балістичні ракети? Бо це ж і в їхніх інтересах випробувати їх. З рухомих, з рухомих бо є нерухомі системи ракет перехоплювачів, які там, скажімо, стоять на аляхці, але це шахтного образування. Ніхто нам шахти будувати не буде. ну Внупронамі точно не зараз. Давайте будемо тверезими, Тільки тільки три комплекси, на мій погляд, можуть з цим боротися. Найкращий РІМ-161, це СМ-3, стандартний МСАВ-3, але вони в основному морського базування перебувають на, на есмінцях типу Арлі-Бьорк. Дуже хороша Протиракета декларується, що може на стартових позиціях знищувати саме отаку техніку. високошвидкісна чотири з половиною кілометри на годину відносно не на не на годину, припрошую, на секунду. Щоб ми розуміли, як це дуже швидко це летить. Відносно не є дорогою, десь від 4 до сто самих мільйонів доларів за одну саму ракету, але ще пускову установку треба врахувати. Друга рім 174 дещо менший радіус. Десь 240-420 кілометрів е, декларується по повітряних е, цілях, е, що може підняти, підняти саме балістику. І суперова установка тед. Просто фантастично, 8 пускових контейнерів. Але є нюанс, що частині що зустрічається тед. Він серйозний. Одна пускова установка. Тепер правильно це не викривлення реальності, коштує 2,5 мільярди доларів. Пускова установка Мін 104 Патріот коштує 200 мільйонів. тільки одна країна на планеті земля дозволила собі купити ці установки дивізіон, якщо я не помиляюся, це Саудівська Аравія навіть для американців з їхнім з їхнім величезним фінансовим потенціалом. Ну це занадто дорого, занадто дорого, але усе може статися. Я не буду категоричним і що скажу, що це неможливо. Усе може бути, це направду дійсно. Якщо зараз експерти, ті, котрі помацують ті уламки, розберуть їх до молекул, скажуть так. Це міжконтинентальна балістика, це перевертає світову історію, не перебільшує. Після цього треба світовому гегемону дуже серйозно думати, що робити далі. Але знову ж діанс. Трамп Трамп, от, от цікаво, як він на це буде реагувати. Яка буде їхня дія? Найімовірніший сценарій розвитку, мій погляд. Мій особистий погляд це можуть е, дещо сильніше підняти шлюзи е, в частині забезпечення нас тих самими ракетами атакам Не 30-20 одиниць, а може кілька сотень дадуть. Може нарешті дадуть ракету AGM-158 Джасм. Є ще потенціал розвитку забезпечення нас тими самими ракетами BGM-109 Tomahawk. цього року. Американці відновили. Пускову установку наземного базування. До речі, Рім 161 хоча пускова установка тайфун вона унікальна, бо може запускати і томагалк, і РІМ 161 одна пускова установка. Отут може бути відповідь. Плюс є ще потенціал розвитку у бік гелікоптерів, аж судин суперкобра. Чудова машина для боротьби саме із шахедами. Є ще потенціал розвитку в авіацію. Ми маємо F-16, але є ще F-15, є F-35, є чудовий штурмовик А-10 Тандерболт. Ретельно спостерігаємо, що буде відбуватися на правду найближчими добами. Тому що експертна оцінка, що прилетіло, має бути швидкою. Тут затягувати не можна. Пане Петре, я хотіла б з вами також проаналізувати ось ті відео, які сьогодні з'являлися в мережі, де, начебто, прилітала ця ракета. І ми бачимо, що там ну, фіксувалися приблизно шість таких прильотів. Це якісь бойові блоки певні. Як воно так сталося? Чи це якісь інші ще ракети були застосовані? В самому бойовому блоці. От є ракета, тіло ракета. Ото як веретено. До речі, слово «ракета» походить від, нім... від німецького «ракет». Веретено. Чому? Бо подібне на. На веретено, от тіло ракети 90% відсотків тулуб і паливо, а зверху ставляться отакі от конуси. От уявляємо собі такий конус величиною. Ну я не знаю, ну стумбочку, так дуже грубий приклад. Дуже грубий. От вони по колу розташовуються, їх може бути від трьох до шести. Є окремі, що може бути і до десяти таких блоків, скажімо, той самий Р-29 Р- «Сінєва», основна їхня ракета підводного базування на ракетоносці «Дельфін», то декларується, що може бути до 10. Деякі блоки можуть мати і 12 таких, таких субелементів. А, скажімо, американська ракета «Трайден» має комплектацію на 14 отаких от Конусів 14 кілотонажем до 100 кілотонн W-70 Шіх, якщо мені пам'ять не зраджує, називається цей елемент. Це міг бути просто сам кожух, або може до речі, таку думку буквально кілька днів тому висловив, що вони зуміли просто забрали ядерну компоненту і туди вставили звичайну вибухівку. Могло так і бути, але ще раз, давайте зайдемо на друге коло і поставимо крапку. Чекаємо офіційного розслідування. Чекаємо офіційного результату, і тільки тоді будемо розуміти, що відбулося в реальності. Знов ж таки, ви зазначали, що наші партнери можуть з одного боку нам зараз дати ще більше ракета атакам з Shadow для того, щоб ми використовували їх по території Російської Федерації. Але з іншого боку, чи не будуть вони навпаки це сприймати як а, таке собі загострення? І зараз, навпаки, чи відкличуть той дозвіл, чи скасують поставки таких ракет Ну, Якби його мали відкликати, то вони б... Навіть не так, якби вони американці дуже серйозні люди, вони на... направду всі можливі сценарії рахують. Я упевнений на 100%, що потенційний пуск саме такої ракети вони точно прораховували. Не могли не прораховувати. Тому що, от коли я ще навіть вчився, ще курсантом був, то нас вчили наступного, рахуй всі можливі сценарії, навіть ті, котрі виглядають фантастичними. Навіть такі треба рахувати, щоб розуміти, де може бути яка точка докладання зусиль, щоб мати уявлення, як відповідати. Тобто, якби вони прораховували сценарій, що після умовного пуску РС 26 може початися ядерний апокаліпсис, то не цього дозволу би не дали. Але ж вони його дали, може все діаметрально протилежно змінитися, як, як стане Трампом президент. але до цього ще дуже далеко. Стан уступить у повноваження аж 20 січня. За цей час умовну зону в 300 кілометрів Російської Федерації можна перетворити на попіл особливо склади з боєприпасами, особливо аеродроми армійської авіації, маю на увазі гелікоптери Мі-24, Мі-8, вони, до речі, дуже дошкуляють. І чому саме ця зона їхній бойовий радіус до 200 км з дальших відстаней вони підлітати не можуть, на відміну від, скажімо, важкої авіації, той самий Су-30, Су-35, Су-34, чиї бойові радіуси варіюються від 700 кілометрів до тисячі кілометрів тому найімовірніше не буде відкликання цього дозволу, і те, що умовний ядерний саме ядерний удар є мало і ймовірним, це е, головною ознакою відновлення роботи американського посольства у Києві, Оце дуже важлива деталь. А як буде в реальності? спостерігаємо ми, ми от от Перед ефіром ми з вами трошки мали філософської розмови. Ми дійсно живемо в унікальний час. Унікальний світ настільки, настільки перше швидко розвивається в е, частині насиченості подіями, явищами, вчинками людей і тому подібне. З огляду на те, що правила зруйновані, ми про це говорили тисячу разів. А сьогодні вкотре підтверджується, що вони вже зруйновані абсолютно, то дуже важко скласти якийсь більш-менш адекватний. Е, Прогноз єдиний мій висновок лишається незмінним з першого дня. Як перебуваю у великій аналітиці, у воєнній частині планету Земля буде штормити дуже дуже сильно і все йде по наростаючій вгору, а не вниз. До речі, про посольства ви згадали, і справді вчора дуже так було багато якоїсь паніки. Закривалися ці посольства. Багато в Києві було промасований удар, ледь там не про ядерний. А, а от, пане Петре, як на вчора, тисячу перший день війни росіянам все рівно вдається посіяти паніку серед українців? Здавалося б, ну. Обстріли вони були, вони є, і, на жаль, вони будуть продовжуватися, поки ми не знищимо Російську Федерацію. Як так? І от про посольство вони що знали, що все ж таки їх попередила Російська Федерація про свої наміри? Я думаю, ніхто нічого нікого не попереджав. Американська розвідка працює на дуже височеному рівні. На дуже високому. Нема, нема потужнішої розвідки на планеті Земля, ніж вони зрештою, у них 26 розвідувальних товариств. Ми тільки знаємо про ЦРУ, це агентурна. Розвитка ми знаємо, а, а Агентство національної безпеки це радіорадіотехнічна розвитка. Практично все відбувається в радіорежимі. І ми ще знаємо РУМО розвідувальне управління міні Міністерства оборони. А сукупно в них 26 товарист, причому є приватні, які працюють не гірше, а може й краще. Особливо добре працюють в частині розвитки всіх типів транснаціональні корпорації. а немає більших. Транснаціональних корпорацій, особливо збройових, таких як Lockheed Martin, Northrop Grumman, Boeing, General Dynamics і так далі, і тому подібне. Значить, якщо вчора відбулося те, що відчо, вчора відбулося в частині посольства, вони мали достовірну інформацію, що пуски будуть. І десь, певно, були острахи і розуміння того, що й можливо буде ядерна компонента. Хоча, мій погляд, от я його проармотував, не буде. Не буде разом з тим. Тепер у частині паніки. Я не вважаю, що в нашому суспільстві учора посіялася якась глобальна паніка. Глобальна паніка це коли з великих міст, рівня Львів, Київ, за добу виїжджає 100 тисяч людей. От глобальна паніка була у перші дні війни. Оце було нічого подібного вчора не відбулося. Глобальна паніка, до речі, ще один ще один зрів. Це коли масово скупляється прісна вода і масово ску... Скупляються основні продукти харчування, а неможливо заїхати на багатокілометрові через багатокілометрові черги, щоб заправитися пальним. Оце три ознаки справжньої паніки. Нічого вчора не відбулося. Чи зуміли тонізувати той самий наш медійний простір? Так, але давайте будемо чесними. От просто будемо чесними. Це дуже важко, але треба на жаль, наше медійне. Товариство дуже грішить тим явищем, котре модне слово, його дуже не люблю, але вживу. Хай от є новина, і починають розганяти, що все, завтра, мало не апокаліпсис. От не вміємо ми ще витримувати баланс правильних емоцій в оцінці настільки таких, настільки складних явищ. А чи треба? Треба. Друзі, пишіть свої запитання. Також не забувайте ставити вподобайки для того, щоб алгоритми Ютубу цей стрім показували якомога більше лю... багатьом людям. Ну і звісно, пишіть з якого ви міста нас дивитеся. Знову ж таки про ракетні обстріли і про те, що росіяни готуються завдавати потужних ударів по нашій енергетиці. Написало видання РБК Україна, і вони зазначають, що Росія накопичила 1500 ракет для ударів. По нашій державі станом на 20 листопада Росія має іскандер М 350 штук, іскандер К 210, Х-101-220, калібрів 390, кинжалів 70, Х-22-230, ну і цих північнокорейських 45. Крім того, почали виробляти близько 900 шахедів на місяць. Пане Петре, чи реалістичні це цифри? Ну і яким чином Росії тоді вдалося накопичити ці ракети чи налагодити виробництво? Бо ми ж говорили, що їх насправді там з кожним місяцем все менше й менше ставало. Ну не зовсім я поділяю думку, що все менше і менше. Не зовсім ці цифри мають право на життя, і можливо вони близькі до реальності. Але тепер давайте дуже ретельно і е, скурпульозно розбирати, бо знову так о, знову страх якийсь розганяється, 1500 ракет. Що нам капут, кінець. ракет могли і накопичити? Могли не виключаю. мій особистий власний підрахунок. Вони вийшли на показники виробництва цих ракет, які ви. Перелічили 150-170 на місяць, більше ні, не можуть. Чому? Якщо ще мікроелектроніку на світових ринках можна купити, це не проблема. Вони навчилися це робити, то є два важливі моменти: вибухівка, як така алюмінієва пудра, селітра, всі види амоналів, пороху і тому подібне, підняли на 30%, Більше не можуть і не зможуть. Просто не зможуть. Чому немає технологічних ресурсів для цього? Тобто немає устаткування, щоб вище підняти. Друге, немає робочих рук, справжніх розумних. тому що азіатів не поставиш, не поставиш робити цю зброю. Це, це дуже інтелектуальна робота від самого від починаючи від корпусу ракети, закінчуючи туди мон монтування двигуном. Бойової частини і найголовніше систем прицілювання, це найскладніше. Радянський Союз з цим мав проблему. Вони кручи вже про деградуючу і ржавіючу Російську Федерацію. Тепер наступний момент ракет може й бути достатньо, але є питання носіїв. Розбираємо математика чистесенка. Математика у бойовому положенні ту 95 мс 26 одиниць так. Я порахував сам для себе з відкритих джерел скурпульозно перепевірив, перехресним методом від протилежного. Мій міє, моє обчислення 26. Загалом поза 60. робочих 26. Е, опираємося на 20, бо так легко порахувати, просто зручно порахувати. За паспортом ту 95 мс може брати на борт або 8 х 101 перших, або 6 х 555 Десять машин, вісім, вісімдесят, двадцять сто шістдесят ракет. Теоретично мали би брати на борт. Двадцять у носу багато, гарно потужно звучить сто шістдесят. Ісканделок, який сказав, теж ніби багато. Пускових установок сто п'ятдесят. Так вони декларують дві ракети на одну пускову установку. Отже, триста разом триста складаємо сто отже каст 101-х потенційно 180, Іскандер всіх разом 300, уже маємо 460. Те саме стосується морської компоненти сукупно до 20 ракетоносів всіх класів, починаючи від малих ракетних кораблів «Каракурт-М», Буян М. Перепрошую, каракурт Василії Биков і ще два, як мінімум, фрегати Василій Горшков плюс дизель-електричний підводний човен 5, нібито є в робочому стані Варшавянка, Знову ж таки, кожен корабель 8 пускових установок це ще плюс 160 ракет. А тепер увага, момент істини. Увага, момент істин Якби вони насправді могли такі масові пуски робити, вони б їх робили. Вони їх не роблять. Чому? Планери всі дуже старенькі, наймолодший Ту 95 МС. Це 94-й рік. А я ще не згадав ту 22 М3. Теоретично, дві би ракети Х-22, найважче мав би брати на борт. Теоретично в робочому положенні 20 машин. Де це все? От було б, направді було б. Лупили. Мас, найбільш масований удар все ж таки серпень. Не цей останній, що був 120 ракет за одним залпом, а серпень 127. От не показали, що її планки. Повторив друге, щоб зацехувати всім нам в голову. Якби могли 100% би зробили, не зробили. Накопичили, накопичили. Є так, як є. Але от як мають найвищу, найвищу планку 127 ракет. Якщо дійдуть на 132, то це до них буде подія. Мій погляд, з таким типом ударів, які вони здійснюють проти нас, ми розробили алгоритми боротьби, кого офіцієнти збивання. І ракет, і шахетів сукупно 92-96%. А є рідкісні дні, коли все спиваємо, плюс суттєво зросло з нашого боку те явище, котре називається локаційне втрачення. Що це таке реби почали працювати набагато набагато краще ніж на початку оцієї ракетної навали. Так, 900 шахедів на місяць це доволі багато, але ми зараз з вами спілкуємося через засоби. Зв'язку, котрі мають електричну компоненту, там, де я, де я працюю, є електрика, і у вас в суді також вона є. Сподіваюся, що це такий може мою іронію, глядач зрозумів. Пане Петре, вчора штормило на Курщині досить так гарно штормило, якщо е, ті відео все ж таки відповідають дійсності. Але Міністерство оборони РФ все ж таки підтвердили, що вони збили. Дві британські ракети штормшеду. Скільки насправді летіло, вони звісно не сказали. Але за попередньою інформацією приблизно 10-12 вибухів можна було нарахувати. І пишуть зараз монітори, що в Курській області ймовірно було знищено командний пункт угруповання військ. Північ попереднє там було багато генералів. Видання Forbes Forbes зазначає, що українські військові використали 10 ракет штормшедов, і це може свідчити про полювання на надзвичайно важливу та укріплену ціль. І там зауважили, що боєголовку для цих ракет британська фірма Bio Systems створила спеціально для ударів по підземних бункерах та подібних укріплених об'єктах. От чи справді це могла бути така, так би мовити, жирна для нас ціль, що ми використали 10-12 ракет, і а, вони можуть пробувати бункери? А чого ж не можуть, вони саме для цього і розроблялися? Саме для цього вони і розроблялися, щоб пробивати глибинні бетоновані об'єкти. Якщо це дійсно сталося, знову ж таки не маємо поки що гарантованої достовірної інформації. Це прекрасна новина. Ми, ми розуміємо, що російська модель управління військами глибоко централізована, навіть скажімо, від англосаксонської, там усе йде по, по жорсткій вертикалі. Чим більше вищого офіцерського складу виб'ємо, тим краще ускладниться управління військами, ускладниться процес ухвалення рішень без команд зверху, нижня ланка. Працювати не може до речі. Вже практично історичний момент. Є така думка. теж ще час історики дадуть відповідь, що коли вони підійшли до Києва. У них банально не, не було у межах 12 годин команд, і це направду, нас дуже серйозно порятувало. порятувало. Але знов ж таки це точка зору. Це точка зору. Ще треба дуже багато часу, щоб документально її чи спростувати, чи заперечити. Сам факт того, що ракети цього класу працюють, це вже також вже є історичний. Аспект як явище по повернуся до найголовнішого в даному контексті дуже сильно буде важити кількість багато. Треба таких ракет Ну і вочевидь, ми можемо їх використовувати не лише по Курській області. Тут то звісно, приліт е, на територію Курщини, але попередні атакам знищили склад боєприпасів е, в іншій області РФ. Правильно, чудово, ніхто не скасовував те явище, яке називається інформаційно інформаційний шум. Ніхто не скасовував інформаційно-психологічні операції, не тільки вони уміють це робити. Ми також разом з союзниками вийшли на якийсь доволі хороший рівень у цій е, частині. Війна, нагадаю, давно я цю фразу не не вживав. Війна це шлях обману. Пане Петре, я щиро вам дякую за інформацію, за те, що ви знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. Рада вас бачити. Ну і звісно, наші глядачі також. Тому, друзі, не забувайте поставити свої вподобайки, напишіть коментарі. Напишіть, що ви думаєте з того чи іншого приводу і з якого міста ви нас дивитеся. Усім дякую за увагу. Хорош.